Було повідомлено про місце розгляду справи, надали до суду клопотання про розгляд провадження за відсутністю фіксування судового засідання, здійснюється за допомогою технічного засобу і ікони.
Дякую. В судове засідання з'явилася особа, яка подала скаргу, Літвін. Суд вам роз'яснює ваше право, передбаченим процесуальним кодексом. Ви маєте право бути повідомлений про дату, місце, час розгляду скарги на бездіяльність прокурора. Маєте право надавати суду пояснення рідною мовою, якою вільно володієте. Маєте право заявляти відводи і клопотання до слідчого судді. Маєте право надавати заяви, документи на підтвердження аргументації вашої скарги. Маєте право на представника. Крім того, маєте право знайомитися з матеріалами скарги, отримувати копію процесуальних документів, оскаржити рішення слідчого судді встановленого законом порядку. Маєте право знайомитися з журналом судового засідання з технічним записом. Крім того, закон покладає на вас обов'язок в разі визнання вашої явки обов'язково прибути до зали судового засідання, брати участь у судовому засіданні. В разі неможливості прибуття повідомити суд про причини неявки. Крім того, на вас покладено обов'язок не перешкоджати слідчому судді встановленню обставин справи, перевірки їх доказами і не розголошувати відомості без дозволу суду, які стали вам відомі в ході розгляду скарги. Крім того, суд вам роз'яснює ваш обов'язок, як і всі учасники, присутні в залі судового засідання, ви зобов'язані
Угу.
вставати при вході до зали судді. Крім того, на вас покладається обов'язок давати пояснення, заявляти клопотання стоячи, а також підкоряти законним розпорядженням головуючого. Крім того, маєте звертати до суду, ваша честь, шановний суд. Вам оголошується склад суду. Скарга Літвіна розглядається слідчим суддею Олександрійського міського районного суду Кіровоградської області Шинкаренко за участю секретаря судового засідання Черткова. Маєте право заявити відвід слідчому судді, секретарю.
Не надійтеся.
Відводи відсутні.
Не надійтеся.
До початку розгляду скарги доповнення клопотання до суду.
Були подані клопотання. Перше клопотання в порядку 329 статті про відхилення від норм даної статті.
І аргументуйте.
Я приклав виписку з епікриз з лікарняного листка. В матеріалах справи має бути.
Коли саме заявлено клопотання і суть клопотання, будь ласка. Чи ви зараз заявляєте?
Ну, я його і подавав через електронний суд. Клопотання в порядку 329 статті про відхилення від норм даної статті.
Коли? Коли подавали клопотання?
В п'ятницю. Зараз гляну, коли його зареєстрували.
Так, клопотання. Про залучення доказів.
Так. Якщо його канцелярія вам не надала, я вам усно заявляю.
Заявляйте.
Прошу в порядку 329 статті дозволити відхилення від норм даної статті в зв'язку з станом здоров'я. І я через канцелярію направив вам довідку з лікарні.
Так, клопотання про проведення трансляції ви просите.
Давайте закінчимо з цим клопотанням по 329.
Клопотання надійшло до суду через електронний суд від 12 квітня, зареєстровано 14. Прохання частина, прошу надати на ознайомлення та доступ до відеофайлу виказав в судовому засіданні 16.10.24 в порядку статті 107 безоплатно. Так, і клопотання про забезпечення ведення прямої трансляції. До клопотання додані довідка, але саме клопотання стосується інших обставин. Отже, будь ласка, станом здоров'я. Що у вас?
Довідка є в матеріалах справи.
Так, до клопотання про трансляцію, пряму трансляцію додана довідка Літвіна.
Угу.
Так, про те, що він дійсно знаходився на стаціонарному лікуванні КП Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня Кіровоградської обласної ради з 20.02.2012 по 11.03.12. Так, що ви хотіли? Діагноз. Деформ, дуже складно розібрати, артроз колінних суглобів. Так, 12 рік, довідка, що ви проходили лікування.
Артроз – це захворювання, яке нікуди не дівається, якщо ви не в курсі.
Закінчили лікування. Нікуди не дівається. Так. Ну, так, враховуючи, що медична документація вже за строком дії пройшло 13 років, відомості щодо захворювання станом на 2025 рік у скаржник не подав до суду. Суд на місці ухвалив відмовити задоволення клопотання.
Ви мене своєю ухвалою вилікували, дякую.
Так, ще, будь ласка, клопотання до суду.
Клопотання про надання файлів ВКЗ безоплатно. Ви мені написали, що в порядку про судовий збір. В статті 107, частина 5, жодного слова про сплату судового збору немає.
Так, суд вам роз'яснює, що ви маєте право безоплатно скористатися доступом до файлів від технічних файлів фіксації судового засідання і до всіх матеріалів, наявних судового електронному носії.
Якщо ви ухвалите їх надати.
Без ухвали суду у вас є відкритий доступ.
Немає. Це секретар судового засідання
Вказане клопотання суд залишає без розгляду.
як це без розгляду, якщо це пряма норма КПК?
Наступне клопотання. Звертайтесь до суду стоячи, будь ласка.
Наступне клопотання про пряму трансляцію судового засідання. У нас нічого надсекретного в даній справі немає. У нас є відкрите рішення судді Москалик, відносно якого вчинено злочин слідчим щодо його невиконання. Я не бачу жодної секретності для того, щоб перешкоджати статтею 11 закону про судоустрій, статтею 11 Кодексу суддівської етики зазначено, що ви маєте сприяти гласності та відкритості судового процесу. Сприяйте, будь ласка.
Суд вам роз'яснює, що засідання відкрите. Крім того, 14 квітня 2025 року слідчим суддею було постановлено ухвалу про відмову в задоволенні клопотання. Оголошене вами клопотання в судовому засіданні залишається без розгляду. Наступне клопотання.
На підставі чого? Ви маєте зазначити, виносячи ухвалу, ви маєте зазначити мотивувальну частину. Неповне рішення навіть виноситься з зазначенням мотивувальної частини.
Якщо клопотання у вас відсутні, надалі засідання ви не маєте права ставити запитання слідчому судді.
Ні, в мене клопотання не відсутні. Я вам не запитання ставлю, я заявляю клопотання.
Ваше клопотання розглянуто, прийнята ухвала, ви можете знайомитись, отримати копію вказаної ухвали.
Тобто ви порушите моє право на безперешкодний доступ.
На даному етапі клопотання залишено без розгляду.
Ви порушуєте мої права. Я маю право на заявлення клопотань, і ви маєте, розглядаючи їх, мотивувати. Я вам мотивую. Стаття 11. Чим ви мені мотивуєте ваше рішення?
Ще будуть клопотання до слідчого судді?
Так зазначте, чим ви своє тупе рішення мотивуєте.
Суд вам робить попередження щодо висловлювання і надання критичної оцінки судових рішень. Суд вам робить попередження в разі невиконання порушення порядку судового засідання, ви будете видалені з залу судового засідання і надалі ваша скарга буде розглядатись у вашій відсутності. Зрозуміло?
Мені все зрозуміло.
Наступне клопотання. Є у вас ще клопотання?
Так.
Заявляйте, яке клопотання?
Забезпечить явку прокурора.
Так, щодо участі прокурора надійшла заява прокурора Олександрійської окружної прокуратури Запорожець 14 квітня 2025 року, зареєстровано в канцелярії суду. Так, при розгляді клопотання без участі прокурора просить прокурор розглянути клопотання без його участі. Просить не задовольняти скаргу Літвіна. Повідомляю, що 19.03.25 до Олександрійської окружної прокуратури надійшла заява про злочин від Літвіна щодо невиконання слідчим Олександрійської РВП внутрішньої Кіровоградської області ухвали Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від 13.03.25 року Олександрійської окружної прокуратури 20.03.